В нашій комуні люди, яким 55+, на інтропрограму не попадають. У цьому є плюси і мінуси, залежить від ваших очікувань. Якщо вам до 60 років, то ви можете ходити в школу і вчити мову так само, як і ті, хто на інтропрограмі. У вас не буде мовної практики, і кожні 3 місяці ви ходите в НАВ і пишете заяву на свою соцдопомогу. Злітку у нас НАВ платить приблизно 4,5 тисячі, решту доплачує Хюсбанк. Також оплачуються комунальні послуги, інтернет і світло в когось включені, хтось платить сам. Люди, яким було більше 65 років, їм в школу не дали направлення, тобто вони сидять вдома. Скажімо так, радянська заслужена пенсія. Якщо ви не на інтропрограмі, у вас немає можливості ходити на додаткові заняття. Наприклад, це водіння машини або англійська. Як у нас було, заявки написали всі, але взяли на ці курси тільки тих, хто був на інтропрограмі. Щодо працевлаштування, це можливо, мабуть, тільки будинок престарілих або прибирання. І то це буде як вікар, тобто на замінних. Тож, з яким наміром ви збираєтеся в Норвегію, залежить, чи сподобається вам, чи ні. І так само я знаю інші комуни, де люди і 60 і більше, і вони на інтропрограмі. Якщо ви хочете просто пересидіти, трохи відпочити, то може це ваш варіант. Якщо ви б хотіли заробити гроші, працювати і залишитися тут або в Європі, то з цим буде важкувато. І знову ж, якщо люди в віці і є якісь хвороби, то, наприклад, в нашій комуні лікарів немає, і, відповідно, отримати медичну допомогу майже неможливо. І щодо виплат, які на інтропрограмі, це там, ну, приблизно 20 тисяч крон. Так от, оренда житла у нас зазвичай там 13-15 тисяч. Тобто, якщо ви один, ви отримуєте ці свої 20 тисяч, але у вас ви з них платите і оренду, і комунальні, і проїзд, і медицину, і у вас все одно залишається грошей так, що не вистачає, і вам доплачують до мінімума. Також, якщо немає 25 років, або дитина живе в сім'ї там, або з мамою, то виплати теж дуже маленькі. Тож перед тим, як їхати, читайте, будь ласка, офіційні джерела.
Також зараз багато відео попадаються про те, що українцям будуть платити, щоб вони вернулися. Але це інформація, якій вже приблизно 1,5 роки. І ця сума складає 1500 євро, тобто на сьогоднішній день приблизно 18 тисяч крон. Але є певні умови, щоб її отримати, і треба дуже довго чекати і дочекатися її саме в Норвегії. Тобто, якщо ви написали заявку і виїхали в Україну, то ви ці гроші можете не отримати. А в магазині у нас зараз зустрілися два свята. Ще не дійшли до Хеллоуіна, а вже готуємось до Нового року.